Пісня, яка народжується з емоцій, наполегливої праці, щирої любові до сцени, завжди знаходить свого слухача. Саме так сталося і на всеукраїнському конкурсі фестивалі талантів «Up Stream», на якому наше місто представляли вихованці зразкового вокального ансамблю «Віво».
Фестиваль, на який ми їздили, проходив тридцять першого січня. Він відбувався у Львові в чудовому палаці естетичного виховання учнівської молоді. І туди з'їхалося безліч колективів. Лише вокальних номерів було шістдесят чотири в той день. І ми виступали в другій половині дня. Тобто там був і вокал, і хореографія, і циркове мистецтво.
Загалом у фестивальній програмі було представлено шістдесят чотири вокальні номери, сольні та колективні, і майже третину з них, близько двадцяти виступів, презентували саме кременчужани.
Мені дуже сподобалося, я співала пісню «Мотанку», яка оберіг... це лялечка, яка оберігає. Ми співали пісню «Найкращі в світі українки». Сподобалося, коли нагороджували, і так само сподобалось, коли аплодували.
Для юних артистів це була не просто конкурсна боротьба, а справжнє свято музики, де кожен номер – окрема історія.
Дуже сподобалось, як я виступила, і у мене чудові враження від цього фестивалю. Мені сподобались кубки, медалі.
Я дуже дякую нашому керівнику і батькам за те, що я маю змогу їздити по Україні і ходити на фестивалі.
Окрім добре відомих пісень, у виконанні вокалістів звучали авторські композиції Оксани Дзят та Дар'ї Скрипник. Саме вони стали яскравим акцентом конкурсної програми та дозволили дітям повною мірою розкрити свою індивідуальність.
Співав я пісню «Краш». Цю пісню написала наш викладач Оксана Дмитрівна. Журі було дуже строгим. Багатьом, на жаль, поставили третє місце.
Попри поганий звук, попри дуже жорстку і суб'єктивну думку журі, мені все ж вдалося вибороти це перше місце. Дякую викладачеві і своїм батькам, що дають мені таку можливість їздити і показувати свої навички.
Зокрема, актуальна у воєнний час надчутлива пісня «Лети» у виконанні старшої групи зразкового вокального ансамблю «Віво» не залишила журі вибору. Головний приз фестивалю «Гран-прі» присудили кременчужанам.
Перед нашим виступом ми всі захворіли. І наш колектив, наша старша група, вона вся була без голосу. І репетиція перед виступом була дуже складною, бо дівчата не могли свої сольні партії взагалі співати.
Але ми вийшли, атмосфера сцени була гарна, ми були дуже впевнені в собі. В кінці пісні в нас була дуже гарна ідея від нашого викладача зробити крила пташки, та саме цей момент впав в душу всім.
Фестиваль «Up Stream» став черговим свідченням того, що у Кременчуці зростає талановите покоління, яке вже сьогодні формує майбутнє української сцени. І ці голоси ще не раз зазвучать гучно і упевнено. Катерина Груднєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.